Нещодавно в наших ЗМІ пролунала заява Олега Рибачука, екс-віцепрем'єра з європейської інтеграції та колишнього шефу секретаріату Віктора Ющенка. Він заявив в інтерв'ю ведучому програми «Студія Захід» Антону Борковському на телеканалі «Еспресо», що якщо Україну залишать без вибору і в результаті московської агресії ми переконаємося в тому, що насправді Захід і НАТО не спроможні виконати зобов'язання, ми будемо збільшувати випуск власної зброї. І скоріше за все зможемо і технічно, і реально розпочати випуски ядерної зброї. Чи багато правди в його словах? Чому тільки розмова про це вже може впливати? І взагалі, хто має право на монополію ядерної зброї? Чому? Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. У згаданому вище матеріалі Олег Рибачук посилається на досвід Ізраїлю. Справді, ізраїльтяни, за оцінками експертів, мають від 80 до 200 ядерних боєголовок. При цьому Ізраїль ніколи офіційно ні підтверджував наявність ядерної зброї, ні спростовував. При цьому Цахал має класичну ядерну тріаду з розміщення цієї зброї у повітрі, морі та землі. Ядерна програма Ізраїлю почалась з моменту створення держави. Давид Бен-Гуріон вважав, що якщо Ейнштейн, Оппенгеймер і Теллер зробили для Сполучених Штатів, то це можуть зробити вчені в Ізраїлі для свого народу. Причиною було формування гарантій, що народ Ізраїлю не отримає новий Голокост. У Ізраїлі є план Самсона, згідно з яким Ізраїль знищить усіх своїх ворогів, якщо Цахал буде розбитим. Звісно, що Ізраїль мав багато перепон на цьому шляху. Французи спочатку допомагали, а потім відмовилися допомагати. Кеннеді вів таємну дипломатичну війну проти Ізраїлю, але необхідність мати союзника змусила США сковтнути ядерну програму Ізраїлю. Ізраїльтяни співпрацювали з ПАР часів апартеїду, аби провести ядерні випробування та довести зброю до ідеалу. Моссад викрадав елементи для ядерної зброї, і навіть зараз Єрусалим вважає ядерну зброю однією з гарантій своєї безпеки. Але ми маємо розуміти контекст. Ізраїль ніколи не приєднувався до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. У світі є чотири країни, які не є сторонами, а саме Індія, Ізраїль, Пакистан та Південний Судан. Також є Тайвань, який не підписав угоду, але притримується його положень. Україна є стороною цього міжнародного договору. Ми самі на себе наклали ці обмеження. До речі, про деякі інші договори, які обмежують ядерну зброю, ми писали в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі до цього відео. У нас дуже багато якісної економічної, фінансової і геополітичної інформації. Будемо раді вас бачити. Чи можемо ми вийти з цих договорів? Теоретично так, але є нюанси. Наприклад, є така прекрасна країна, як КНДР. У 80-х вона була стороною згаданого вище договору, щоб отримати допомогу від СССР в будівництві чотирьох легководних реакторів, але вже у 90-х товариші Кіми почали робити власну ядерну програму. США, звісно, намагалися протидіяти, домовлятися, але, по суті, на початку 2000-х Корея заявляє про наявність у себе такої зброї. І зараз Пхеньян просто качає ситуацію на Корейському півострові. Трамп дуже пишався, що в 2018-му зміг make a deal з Кім Чен Іном щодо ядерної зброї. Але одразу як Фредович пішов, Кім, по суті, забув про будь-які домовленості, які так були дуже розмиті. Звісно, на КНДР поклали додаткові санкції, і життя там стало ще важкішим, але, в принципі, вони вже звикли жити у світовій ізоляції. Плюс до них доєдналися московити, і вони один одному допомагають. Ну і, звісно, як і допомагав раніше, допомагає і Китай. Є країна, яка офіційно не вийшла з договору, Іран. Аятоли з Тегерану дуже були ображені, що Ізраїль має ядерну зброю, а от революційна країна, а саме іранці, не мають. Аятоли де юре ухвалили фетву, яка вважає ядерну зброю харамом, але наразі вони інтерпретують її як харамом використання ядерної зброї, а не наявність. Іранські фундаменталісти давно розробляли зброю, тому в 2010 році Обама заявив, що Сполучені Штати, Московія і інші країни вимагають, щоб керуючі особи Ірану понесли відповідальність за невиконання своїх зобов'язань за договором про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну і чи сильно це зупинило іранців? Зовсім ні. Особливо ні, коли після анексії Криму США вирішила зняти трохи санкції з Ірану, аби вкинути в світовий ринок їхньої нафти. Власне, країна грає на геополітичних протиріччях і наразі зараз буде утримувати знову-таки якісь певні взаємодії з Московією, яку теж обкладають санкціями. Аятоли після ядерної угоди, яка не спрацювала, просто отримали додаткові гроші, аби пришвидшити свою ядерну програму. Та й все. Отже, ядерна угода з Іраном не сильно їх зупиняла. Звісно, Ізраїль вставляв палки в колеса своїми діями, вбивав іранських вчених і таке інше, але аятоли повільно йшли до свого. Навіть зараз є серйозні аргументи, що Іран за допомогою Кремля вже має ядерну зброю, що ставить під серйозне питання ядерну безпеку світу. Спроби отримати ядерну зброю були і в Каддафі, і в Асада. Якщо другий втратив свій північнокорейський реактор в результаті нальоту ізраїльтян, то перший сам під тиском світової спільноти закрив реактор. Але у світлі сьогоднішніх проблем світової безпеки і цивілізовані демократичні країни думають над можливістю отримати ядерну зброю. І тут найбільшим ймовірним кандидатом є Південна Корея. Країна зараз відчуває екзистенційну загрозу від КНДР. США в 90-х вивели з півострову, тобто з Республіки Корея, свою ядерну зброю. Але цей жест доброї волі ніхто в Пхеньяні не оцінив. До речі, багато є в політиці про 73%, дорогі друзі. От. Є і про ядерні 73%, це про Південну Корею. Про що мова? А про те, що близько 73% корейців підтримують розробку ядерної зброї. Країна має всі для цього можливості, а також мала досвід розробки цієї зброї у 70-х. Тоді припинили це Сполучені Штати Америки, але зараз, коли американці все більше впадають в ізоляціонізм, картина змінюється. Невнятна така слабка позиція демократичної адміністрації Байдена Саллівана і ізоляціонізм сьогоднішніх республіканців, зокрема Трампа і Венса, все ж таки Так чи інакше, але спонукають південнокорейців до думки щодо розробки цієї зброї. Звісно, є багато чого зараз стримує. Сполучені Штати бояться, і взагалі цивілізований світ, що розробка ядерної зброї, така от, яка без наслідків санкцій, це, по суті, створить ефект доміно, і всі інші країни світу, які до цього не отримали таку зброю, почнуть її створювати. Ядерні амбіції можуть вдарити в голову королям в Ер-Ріаді та султану в Анкарі. Але Вашингтон має розуміти, що те, як вони затягнуто допомагають Україні або навпаки закликають не допомагати, також в республіканській партії вже є розмова, що з вустами Трампа, що Тайвань можна і не підтримувати, вони і так забагато забирають грошей в Америці через те, що їхні корпорації, по суті, напівпровідники виробляють. Тобто ці всі розмови ведуть до того, що країни світу починають думати над своєю безпекою поза Сполученими Штатами Америки. І Америка сама, руйнуючи світовий договір безпеки, підштовхує всіх інших до дій. От і все. І тепер, повертаючись до України. Наша країна вже так опеклася об гарантії Будапештського договору, що вже далі нікуди. Це, до речі, де юре може привести до денонсації договору, оскільки він просто не спрацював. Ну а далі, якщо світова безпека буде далі руйнуватися, нам прийдеться домовлятися з колишніми союзниками США, які теж хочуть отримати ядерну зброю. А це, знову-таки, Республіка Корея, Японія, Тайвань. Не хочуть американці миру, значить буде у всіх ядерна зброя. І ескалація в цьому випадку лише буде посилюватися червоними лініями, як так думають в Білому домі наразі. І, звісно, мова не про те, щоб створити цю ядерну зброю. Мова про те, аби говорити, що якщо ви не пропонуєте план А, то у світі будуть впроваджувати план Б. Інакшого виходу ні в кого не буде, тому що якщо ви вже міжнародні угоди створили і підтримуєте їх, то підтримуйте їх далі, а не намагайтеся втікти з всією відповідальністю на планеті. Ну і звісно, якщо вже почали з української сторони заявляти про таку можливість, звісно, не політики, і цього не треба зараз робити. В принципі, нас підтримує західний світ, ми маємо вимагати більш сильної підтримки. І ядерна зброя – це останній має бути козир, який не може бути ціллю. Ні в коєму разі. От. Перша основна ціль – це надання Україні достатньої кількості зброї, аби сильно вдарити по окупантах, що їм було б дуже боляче, і вони перестали думати про загарбницьку війну. А далі Україна має стати частиною колективної системи безпеки НАТО. От це основна наша ціль, яку ми прагнемо і закликаємо союзників дослухатися до наших прагнень. Якщо ви не розумієте цього і будете зливати, зокрема показувати світу, що ви зливаєте Україну, то у світі почнуть робити ядерну зброю. Тому що основний аргумент, який ви боїтеся перед московитами, це наявність у них ядерної зброї. Тобто може бути ядерна війна, тож Україна давай згортай свою суверенність. Якщо ви будете таку повістку підтримувати, то всьому світі будуть розуміти, що значить треба ядерна зброя, Що якщо ядерна країна на тебе нападе, лише наявність у тебе ядерної зброї виважить ці шанси. Все, інакшого виходу не буде. А тепер перейдемо до питання можливості, чи в теорії може Україна ядерну зброю створити чи ні. Уранова руда в нас все ж таки є на Кіровоградщині, але є проблеми із збагаченням цієї руди. Створення повного циклу вимагає роки діяльності, дослідження і таке інше. І все ж таки Україна має такі спроможності і технології. В Україні є реактор в Інституті ядерних досліджень у Києві, але там ніколи не робили військових досліджень. При цьому в Україні знайдуть спеціалістів в цій сфері. Як-не-як наша країна має великий досвід в атомній сфері. Але треба розуміти, що в випадку, якщо Україні прийдеться створювати ядерну зброю, це надзвичайно складно, це надзвичайно дорого, це купа диверсій будуть зі сторони московитів. І загалом це надзвичайно складний і геополітично напружений процес. Але знову-таки, якщо Захід буде відмовлятися від підтримки світової безпеки, то вже ніщо світ стримувати не буде. Ніщо. Щодо носіїв, то Україна може в теорії дозволити повітряне базування ТЯС на літаках та теоретично розроблення ракет більшої дальності на КБ «Південне». Отже, Україна в теорії може створити ядерну зброю, але ціллю ставити цього не треба. Треба все ж таки стучати в двері західного світу і пояснювати, що у випадку невиконання міжнародних угод ви кидаєте світ до не просто хаосу, а до наявності у будь-кого спроможного цієї ядерної зброї. Все залежить від Сполучених Штатів Америки і їх спроможності допомагати. Чи треба зараз нам взагалі рухатися в розробці ядерної зброї? Наша думка – ні. Наразі не треба. І ще раз, це останній має бути пункт плану нашого виживання. І якщо, до речі, до нього прийде, то це ще будуть складніші часи, ніж є на сьогодні. В першу чергу ми маємо вимагати проактивності Сполучених Штатів і Заходу і конкретних кроків до посилення нашої спроможності безпеки. Але розмова про це наразі не представниками влади, а колишніми представниками влади, як певні вже дзвіночки того, що ви вже задовбали тягнути кота за хвоста, бо вже який раз Сполучені Штати, маючи спроможності надати в Україні все для того, аби серйозно вдарити по московитам, то американці цього не роблять, і це дуже втомлює. І втомлює те, що це наслідки страшні для нашої країни і наших людей. Занадто багато жертв ці наслідки приносять. От, то такі сигнали, вони все ж таки мають сенс. Не представниками влади. І знову таки, проблема не в тому, що демократичні країни задумалися про ядерну зброю.
Або якісь представники цих країн кажуть про ядерну зброю. Проблема в тому, що світова безпека руйнується. І це призводить до того, що і руйнуються колишні системи домовленості. Ну і плюс слабкість щодо ворогів демократії спонукає їх роздавати своїм же ізгоям технології до ядерної зброї. На сьогодні ситуація така, що демократичні країни ядерну зброю не набувають, розраховуючи на підтримку сильних демократичних країн. А ці сильні демократичні країни пасують, по суті, зараз. Отака ситуація в демократичному таборі. А в таборі світових ізгоїв, як на базарі, роздають технології по ядерним зброям кому хто хоче. Московія Ірану, Московія КНДР зараз. То про що ми можемо говорити далі, дорогі друзі? Ну, от така от картина. Давай, Америка, прокидайся і бери відповідальність. Якщо ти хочеш далі тримати цей конструкт, який є. Бери відповідальність і тягни її. А як ж? Ну, вибудовували ту систему безпеку таким чином, будь ласка. Не хочете брати відповідальність? Ну, то розмова далі буде зовсім інша. Дорогі друзі, миру всім нам. І аби ми змогли проскочити і зберегти суверенність, і відбитися від окупантів по найкращому сценарію. Сподіваємося, так і буде. Але розмови про інші сценарії, вони не для того робляться, щоб піти найгіршими сценаріями. Вони проговорюються для того, щоб пояснити всім, що якщо ви будете забивати болт на свою світову відповідальність, то країни будуть діяти вже інакше і самостійно. Бо іншого виходу просто немає. Та й все. До зустрічі.